Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Будь ласка, хто має можливість, приєднуйтесь до мене. Так, є. Сьогодні я, Марта Марія Михайлюк, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року, читаю молитву до архістратига Михаїла за мир в Україні і по всій землі для всіх людей на нашій планеті Земля. Я прошу всіх духовних людей, немає значення якої віри і сповідання, приєднуватися до мене. Святий архістратиг Михаїл, я тебе дуже прошу, послухай мою молитву і донеси до нашого Небесного Отця і виконай моє прохання. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю й полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнута в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього. Занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану й кинь його в пекельню безодню, щоб він більше не обманював народи. Чини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь. Святий Архангел Михаїл, глава всього святого воїнства ангелів і архангелів. Це є сама найлюбиміша моя тема архангельська тема. І сьогодні я починаю з архістратига Михаїла і прошу всіх приєднатися до мене в цій молитві. Святий Архангел Михаїл – один із найвідоміших архангелів. Святий Михаїл вважається архангелом-цілителем через його фізичні та духовні цілительські здібності. Він покровитель хворих, якого можна закликати, запобігаючи чи лікувати хвороби. Святий Михаїл є покровителем професій, схильних до ризику. Воїни, моряки, рибалки, поліція, медичні працівники, але також і покровитель будь-якої людини, яка повинна брати на себе відповідальність і наражати себе на небезпеку за добрі справи. Архістратиг Михаїл, я молюся. Всі цивілізовані духовні люди моляться до тебе. За мир в Україні, для всіх людей на нашій планеті Земля. Збережи і захисти і очисти нашу країну від пекельних мук. Амінь.